6 червня урочисто було відкрито українсько-американські навчання «Сі-Бриз 2011». На відміну від попередніх років, навчання спрямовані на спільну боротьбу з тероризмом. Детальніше наш спеціальний кореспондент.
6 червня в Одесі у гарнізонному будинку офіцерів відбулася урочиста церемонія відкриття навчань військово-морських сил Збройних сил України та військово-морських сил Сполучених Штатів Америки в рамках програми «Партнерство заради миру Сі-Бриз 2011» із запрошенням представників флотів інших країн. У заході взяли участь командувач військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов, заступник командувача військово-морських сил Сполучених Штатів Америки у Європі та Африці контр-адмірал Кеннет Нортон, надзвичайний повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні пан Джон Тефт, представники державних органів влади і місцевого самоврядування, учасники навчань. Відкриваючи урочисту церемонію, адмірал Віктор Максимов привітав іноземних військових на гостинній українській землі, відзначив важливість та користь подібних навчань для всіх його учасників, висловив сподівання на продуктивну та успішну роботу протягом усіх етапів Сі-Бриз 2011. По завершенню заходу представники країн-організаторів навчань провели прес-конференцію, де проінформували присутніх журналістів про найбільш важливі аспекти міжнародного навчання. Зокрема, адмірал Віктор Максимов розповів про тематику, цілі та склад учасників цьогорічного Сібризу.
В навчанні приймають участь біля 26 кораблів, біля 13 літаків, до 1000 чоловік особового складу морської піхоти. І я хочу сказати, що це навчання дійсно проводиться з целью антитеррористических операций.
В рамках навчань в Одеському порту пришвартувався ракетний крейсер військово-морських сил Сполучених Штатів Америки «Анціо», на якому для представників засобів масової інформації командир корабля капітан першого рангу Джон Дорі провів екскурсію та ознайомив представників вітчизняних мас-медіа з історією створення крейсеру, роботою Центру управління та навігації, доглядової команди військового корабля. Далі за планом навчань 8 червня військові з України, Сполучених Штатів Америки і Данії відпрацьовували водолазні рятувальні роботи. За легендою, на глибині 10 метрів вони виконували завдання з підняття на поверхню двох причалів, які затонули внаслідок аварії. Одягнуті у спеціальне спорядження датського виробництва, дайвери відпрацьовували пошук і обстеження місця події, проводили підводне зварювання та розрізали за допомогою спеціального підводного обладнання металеві секції причалів.
Наша основная задача – перенять опыт работы водолазов на международном уровне в связи с, допустим, выполнением каких-либо работ, чтобы мы были готовы выполнить ту или иную задачу, поставленную нам нашими подразделениями, и как бы, ну, Не было у нас недоразумений по поводу организации и проведения работ.
Під час авіаційної фази Сібризу на аеродромі «Шкільний» в Одесі для представників засобів масової інформації об'єднаним прес-центром навчань було організовано медіадень, де представники четвертої влади мали змогу ознайомитись зі зразками авіаційної техніки, яка залучалася до спільного українсько-американського навчання «Сі-Бриз 2011» із запрошенням представників флотів інших країн та поспілкувалися з українськими та іноземними військовими льотчиками. Розпочавши морську компоненту Сібризу 10 червня з порту Одеси у Чорне море вийшло 15 кораблів і катерів учасників цьогорічних навчань. Зокрема, в морі відпрацьовували завдання 7 кораблів та 1 катер Військово-морських сил України, 3 катери Державної прикордонної служби України, 1 корабель Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки та 1 корабель і 2 катери Військово-морських сил Туреччини. Військові кораблі були розподілені по тактичних групах та працювали у морі у визначених районах. Протягом першого дня морської фази маневрів Сібриз у повітрі свої завдання при взаємодії з кораблями відпрацьовували і два літаки Б-12, один літак Ан-26 і вертоліт Мі-14 морської авіації Військово-морських сил України. Вони здійснювали пошуково-рятувальне забезпечення навчань у морі. Наступного дня на Миколаївському полігоні «Широкий лан» завдання антипіратської операції виконувало 980 військових з чотирьох країн – України, Сполучених Штатів Америки, Молдови та Македонії. Спочатку учасники Сібризу продемонстрували своє вміння контролювати натовп без зброї за допомогою спецзасобів, газових балончиків і гранат із спеціальною начинкою з гумових кульок, застосування яких не викликає трагічних наслідків. Трохи згодом українські і американські морські піхотинці удосконалювали майстерність конвоювання колон військової техніки, а по завершенню відбулася висадка десанту з літака Ан-26.
Боротьба з піратством – це головне завдання зараз всього миру, і ви бачите ті питання, які відпрацьовуються і в Лівії, і біля Африки. І зараз Україна має в полоні 14 осіб, і для нас, також і для інших країн, які тут знаходяться, це дуже важливе питання.
Перша неділя навчань позаду, і хоча до наступної активної фази ще декілька діб перерви, спільна взаємодія військовослужбовців з 13 країн у розпалі. Робота у штабі навчань кипить: планування, узгодження, затвердження рішень та нарешті доведення бойових розпоряджень до підпорядкованих підрозділів.